А що якщо взяти білу колоду карт і подумати про будь-яку одну карту? В нас в колоді появиться одна карта. Щоправда, вона не буде мати лиця, тому що це будь-яка карта. Гаразд, ще раз. Раз, два, три. Знову всі карти білі. А тепер подумаємо про якусь конкретну. Наприклад, про туза черви. Так, я вгадав? Напиши в коментарях, чи я вгадав. <laughs> Чи це ця карта, про яку ти подумав, чи подумала. Тепер ми можемо зробити повністю всю колоду карт. Ось так, від початку до кінця. Повністю, повністю, повністю всі карти. А для того, щоб вони зникли, потрібно зробити ось так. Раз, два, три. І всі карти стануть знову повністю білими. Якщо розгадав фокус, пиши його секрет. А краще помовч. Угу.